Влада почула українців. Людям змінять принцип нарахування за доставку газу. Відтак ми перестанемо платити за те, чого не споживаємо. Що мається на увазі, розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні якраз от така складна, але важлива тема, бо вона про газ. Сьогодні будемо говорити про справедливі ціни на газ. Чи будуть вони такими і коли? Давайте розбиратися. Про що йдеться, друзі? Чому є обнадійливі новини, але є, як завжди, нюанси, скажімо так. Отже, зміни у системі нарахування плати за газ готує Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Нині споживачі платять фіксовану суму за розподіл газу, розраховану на основі річного обсягу споживання. Я готував окреме відео, навіть не одне, де пояснював, як працює нинішня система. Але давайте коротко нагадаю. Наприклад, у 2025 році ми платили за доставку, враховуючи об'єм споживання газу з 1 жовтня 2023 до вересня 2024, а у 2026 маємо заплатити за той об'єм газу, який використали з 1 жовтня 2024 до 30 вересня 2025. Тобто сума залежить не стільки від тарифу, а від того, скільки блакитного палива ви спожили впродовж так званого газового року. А це означає, що платити доводиться навіть тим, хто взагалі газом не користується, але підключений до мережі. І саме це дуже обурює людей. Чимало людей досі не можуть розібратися і зрозуміти логіку, чому заднім числом треба платити за оцю доставку газу. Ну, яка ж така плутанина, люди не довіряють, люди не розуміють, людям не розтлумачили. Я сам не одразу зрозумів, чесно, тому що не завжди мені це було цікаво і, знаєте, для тих, хто там в Києві, хто живе просто у багатоквартирних будинках, ну, можливо, це не так і сильно це може вдарити по кишені. Але ж Україна велика, і є люди, які там в горах живуть, да, які мають свої домогосподарства, які, наприклад, перейшли на дрова.
І їм за доставку газу, ну, треба платити значно більше, особливо в зимовий період. І для них це суттєво, і тому для них будь-які оці новини про доставку газу, вони важливі. А якщо не сплачувати за цю доставку газу, тому що багато людей там виїхали за кордон, вони не проживають, так, але вони все одно за законом мають платити за цей газ. Так само у людей є питання, які, наприклад, мають дачі, і вони також, вони там, ну, не користуються тим газом. Або там люди перейшли на дрова, але вони мусять платити, тому що якщо будуть борги, якщо людина не буде платити, то потім відключать від газу, а для того, щоб знову включитися, ну, це врізатися, так, то це така серйозна сума може вийти. Я вже не кажу про бюрократичні всілякі нюанси, витратити треба буде і час, і нерви. І тому не варто нехтувати цими новинами, саме тому ми за ними стежимо і про газ також вам доповідаємо. Ви зрозуміли, так, що зараз система, вона недосконала, і люди скаржаться, людям вона не подобається. Можливо, вже от ця комісія, да, яка займається тим, що стежить за тарифами, за тим, щоб там світло, газ, для того, щоб там не було зловживань і так далі, от вони вирішили, поки що тільки думають, але якщо от ухвалять це рішення, то воно вже, я так розумію, з 1 січня може набути чинності. Яка мотивація взагалі у влади, що оцей за спожитий рік, да, ми платимо за газ, тобто <clears throat> спочатку ми спожили газ рік і потім сплачуємо, для того, щоб для людей не було шоку, тому що, наприклад, літні місяці, да, і зимові місяці, вони мають різницю. І тому, начебто, для людини, знаєте, менше стресу, коли вона там заплатить один раз за минулий рік одну суму, ніж вона буде платити дуже багато взимку, тому що взимку більше споживання, і для когось це може бути дійсно такий фінансовий тягар. Бо взимку ми платимо більше і за світло, і плюс опалення. От, до речі, мені самому цікаво, скільки буде за опалення цієї зими, бо мені <laughs> здається, що кожної зими все більше і більше доводиться платити. От, а тут ще, да, якщо ще й газ, а якщо це пенсіонери, якщо це люди, ну, для яких кожна копійка має значення, то тоді, знаєте, це має сенс. От, але ж для чого ці новації? Що зміниться після того, як Національна ця комісія, да, прийме постанову, що може змінитися, да, для простих людей. Отже, після впровадження нової моделі оплата буде здійснюватися за фактичне використання газу за минулий місяць. Ага, тобто зрозуміли, зараз ми платимо за минулий рік, а це буде за минулий місяць. Ну, мені здається, що для більшості людей це буде зрозуміло, це буде логічно, тобто за попередній місяць я можу сам перевірити, порахувати, скільки я там спожив газу. А от за цілий рік, ну, це вже складніше. Нова формула досить проста. Обсяг спожитого газу множиться на тариф оператора газорозподільної мережі. Це означає, що ті, хто використовує газ лише для приготування їжі, будуть платити менше, а домогосподарства з опаленням будинку отримують значно більші рахунки. Ну, от таке може бути. Тобто те, про що я казав, так, що люди, які живуть просто в багатоквартирних будинках, ну от як я, да, ми тільки для приготування їжі використовуємо цей газ, і то доволі рідко. В основному електроприлади, тобто газ дуже рідко використовуємо навіть для приготування їжі, тому, можливо, для мене це питання і не дуже було актуальне раніше. Але от я розумію, що є люди, для яких дійсно доставка газу – це серйозна стаття витрат. При цьому тарифи на сам газ для населення та бюджетних установ будуть залишатися незмінними щонайменше до 31 березня 2026 року. Однак зміни у способі нарахування плати за доставку можуть призвести до поступового зростання загальних платіжок, кажуть експерти. Буде ще такий перехідний період. Тобто навіть якщо приймуть це рішення, то спочатку дійсно доведеться платити трошки більше. Експерти зазначають, що нова модель зробить оплату більш справедливою, тому господарства з низьким споживанням не будуть субсидіювати великі споживання інших користувачів. Водночас мешканці приватних будинків у холодні місяці можуть зіткнутися зі значно вищими рахунками. Тобто ось така от ситуація, для когось це приємна новина, а для когось може бути і шоком. Але я думаю, що пізніше ми будемо мати все-таки, ну, хотілося б мати від цього позитивні наслідки, більш якесь прозоре розуміння, як це все буде нараховуватися і так далі. А спочатку дійсно, от особливо взимку, доведеться платити деяким українцям більше. Але, друзі, є українці, яким взагалі не доведеться платити за доставку газу.
Законодавство дозволяє призупинити нарахування плати за доставку газу, якщо житло зруйноване або пошкоджене через обстріли. Такою можливістю можуть скористатися мешканці окремих районів Дніпропетровщини. Зокрема, жителі трьох районів області – Нікопольського, Криворізького, Синельниківського. Жителі Дніпропетровщини, чиє житло постраждало від обстрілів, можуть подати заявку на призупинення плати за розподіл газу. Для цього що потрібно зробити? Потрібно звернутися до регіонального центру обслуговування клієнтів із паспортом та ідентифікаційним кодом. Після обстрілу повідомити про пошкодження за номером 104 та вказати адресу, а також дані власника. Після заявки фахівці газмережі оглянуть об'єкт, складуть акт перевірки і нарахування буде призупинено до відновлення будівлі та газопостачання. На основі цього документу припиняється нарахування за розподіл газу. Рахунки не приходитимуть до моменту відновлення будівлі та газопостачання, пояснює компанія. Але, друзі, я б, знаєте, тут би не заздрив, тому що у людей горе, у людей зруйнована будівля, і те, що вони не будуть платити за доставку газу, ну це, знаєте, це логічно, це справедливо. Ну, було б дивно, якби з них ще брали за це гроші. Але, ну, це не та економія, яка їм потрібна. Я думаю, що люди б із задоволенням би і надалі платили за доставку газу, аби в них було ціле житло. І наостанок про ціну на спожитий газ. Тому що про доставку ми поговорили, а що буде з газом як таким? Ціна на газ для клієнтів «Нафтогазу» у листопаді не змінилася – 7 гривень 96 копійок за кубометр. Вона залишиться такою щонайменше до квітня 2026 року. Інші постачальники пропонують тарифи від 7 гривень 79 копійок до 9 гривень 99 копійок. І ще одна інформація на сам кінець. В Україні змінили правила подання показників газових лічильників. Тепер усе робитимуть по-новому через цифрові сервіси. Компанія «Газорозподільні мережі України» запустила оновлений чат-бот у Telegram. Там можна передати показники, перевірити баланс, оплатити рахунок та додати особовий рахунок. У «Нафтогазі» нагадують, що подавати показники потрібно щомісяця з 1 по 5 число. Якщо цього не зробити, суму можуть розраховувати за середніми показниками, і ви будете переплачувати. В принципі, друзі, це всі новини, які я зібрав для вас по газу. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо так, то поставте лайк цьому відео, поділіться ним, аби більше людей могло дізнатися правду. Ну і, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші важливі та корисні відео. Дякую, що дивилися. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на YouTube-каналі PolitMedia. Бережіть себе.